Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Продається приватизований заміський житловий будинок площею 68 квадратних метрів. Будинок розташований в центрі села Собківка, 7 кілометрів від міста Умань Черкаської області. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа будинку складає 68 квадратних метрів. По всьому дому висока стеля 2,8 метра. У всіх житлових кімнатах та на кухні дерев'яна підлога. Будинок містить зал 22 квадратних метра та дві спальні 14 та 10 метрів. Є кухня 8 квадратних метрів та коридор 4 метри. Також є веранда прихожа. У спальні водяне опалення від печі на чавунних батареях. В залі потребує ремонту. Залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки 30 соток. Поряд з будинком є літня кухня та гостьовий будинок. Є гараж, два підсобних приміщення для худоби, туалет та глибокий погріб. На ділянці є гарний сад з плодовими деревами, великий город, палісадник. Усе огорожено дерев'яним парканом та з металевими воротами. Доріжки асфальтовані. До будинку заведена електрика, вода з власної свердловини, а каналізація септиком. Газ доведений до будинку, потрібно тільки підключити. У селі є гарно розвинута інфраструктура, є зупинка громадського транспорту, церква, школа, є магазин, будинок культури та відділення нової пошти. Друзі, якщо вас зацікавило це оголошення, контакти продавця ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.